Чи ревнує він до вас? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте дивитись таку тему. Думайте про себе, думайте про нього. Можете написати ваше ім'я чи знаки зодіаку в коментарях. І давайте дивитися, чи ревнує він до тебе. Чи є в нього такі почуття ревності. Ви знаєте, якщо він з вас отак картини пише, то думаю, що ревнує. Давайте ще, чи ревнує він, чи є тут ревнощі. Ну, дивіться, з першого погляду такі дуже приємні карти, які б могли б казати, що ви як стабільні партнери, чи у вас все добре у відносинах, у вас все йде своїм шляхом, і ніби просто поводу для того, щоб там ревнувати, нема. Ви не даєте, чи хтось там не залицяється до вас, і він просто знає, що ви стабільний партнер, партнерка, і ем, нема чого перейматися. Але, о, світло примкнулося, бачили? Але так, у нас тут карта смерть. Вона може казати, що е, він в собі це відчуття подавляє, що точно є якісь почуття. Тобто, якщо хтось десь колись на вас якось подивиться, чи е, хтось якось проявиться для, для, до вас, він одразу буде, знаєте, на поготові. Е, тому що він маг, тому що він це контролює все одно, він все одно знає, що е, щоб такого не сталося, треба любити свою жінку. Але, бачите, в нас тут хоч і король кубків, так отак вам видно, хоч король кубків, але на дні колоди у нас король жезлів. Цей точно ревнує. Цей може не ревнувати, але він зробить так, щоб е, жінка не мала навіть наміру подивитися на когось іншого. Але цей, він навіть думки такої не допустить, щоб жінка могла кудись туди наліво подивитись. Тому, в принципі, в принципі, він не ревнує, <laughs> але дно колоди, бачите, таке, типу, я бачу, що ти там робиш, я контролюю цей процес, тому не розслабляйся. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!